Усім привітик, друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Нарешті знімаю для вас відео з прочитаним за жовтень місяць. Дуже довго збиралась з думками, з силами. І от, нарешті, зібралася і сьогодні буду розповідати вам про шість прочитаних книг жовтня. Я сподіваюся, що вам буде цікаво послухати мої враження, тож влаштовуйтесь позручніше, можете приготувати собі щось смачненьке. В мене сьогодні малиновий чай з лимоном. Але перш ніж ми почнемо, я дуже прошу вас, будь ласка, підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і написати після перегляду в коментарях будь-які свої враження про це відео, про ці книги, або взагалі будь-який коментар в підтримку каналу, тому що саме ці три прості дії допомагають просуватись моєму каналу, мотивують мене створювати якомога більше цікавого контенту та не зупинятись. Все, вступна частина завершена, давайте нарешті починати. Почнемо ми з вами з книги Агати Крісті, яка називається «Німий свідок». Останнім часом я дуже захопилася творчістю Агати Крісті, тому що в мене була досить велика перерва. Десь у, не знаю, п'ятнадцятому році я читала щось з її книг, а потім якось закинула і от нарешті повернулася і в захваті від того, що в мене в запасі дуже багато непрочитаних книг цієї авторки. Так от, що стосовно цієї книги. Якщо чесно, після книги «Вечірка на Геловін» мені здавалося, що я майже в кожній книзі Агати Крісті зможу здогадатись, хто саме вбивця, але ця книга мені сподобалась тим, що тут я не вгадала, хто вбивця. Це для мене був просто шок. Мене настільки вразив фінал і настільки вразила особистість вбивці, що я просто сиділа з відкритим ротом. Я прочитала цю книгу буквально за один або два дні, дуже швидко, тому що просто не могла відірватись. Тут розповідається про літню пані, яка написала Еркюлю Пуаро лист про те, що вона підозрює, що хтось з її родичів хоче її вбити, для того, щоб отримати її спадок. Але коли Еркюль Пуаро отримує лист, він приїздить до цієї пані і виявляється, що вона вже мертва. Він починає підозрювати, що все ж таки хтось її вбив, але всі запевняють, що це просто нещасний випадок, що вона вже була старенька і ніякого вбивства тут немає. Але, звичайно, Еркюль Пуаро зі своєю чуйкою не вірить і починає розслідувати вбивство.
Мені дуже сподобалося, що в цій книзі дуже багато уваги приділялося німому свідку, а саме собаці, головної героїні, яка померла. І взагалі цю книгу Агата Крісті присвятила своєму найліпшому другові, своїй собаці на ім'я Пітер. Це дуже зворушливо і мило, тому що я дуже люблю, коли найвідданіші домашні улюбленці з'являються на сторінках книги. Так от, стосовно розслідування. Чесно кажучи, я разом з Еркюлем Пуаро підозрювала взагалі всіх. Не могла зупинитись, хто ж саме вбивця, тому що було дуже багато діючих осіб. І кожного разу я думала, ось, оце точно, точно вбивця, але виявлялось, що ні, до самого кінця. І коли в кінці Еркюль Пуаро нам проголошує, хто саме вбивця, я була просто в шоці. Я закрила книгу і сказала, ну, клас. Тож від усього серця рекомендую вам цю книжечку і поставила їй оцінку десять з десяти. Наступна книжечка, яку я читала у жовтні, називається «Сходи, що кричать» від автора Джонатана Страуда, серія «Локвуд і Ко». Хто не знає, це фентезі. Чому я вирішила прочитати фентезі? Тому що дуже багато хто порекомендував мені саме цю серію. Це таке підлітково-дитяче фентезі, дуже легке для сприйняття, тому що я не люблю ромфант, я не люблю доросле таке складне фентезі. А ось цю серію мені рекомендували і багато хто сказав, що мені має сподобатись. Тож я придбала поки що тільки першу частину, прочитала її і можу поділитись з вами своїми враженнями. Розповідається тут про е, агенцію, яка ловить привидів. В цю агенцію входить три людини. Це Ентоні Локвуд, книголюб Джордж і відважна Люсі Карлайл. Ці три людини мають якийсь такий особливий дар е, відчувати привидів. І їх викликають в будинки, де відчувається якась паранормальщина, і вони приїжджають на виклики, намагаються вполювати цих привидів та позбуваються їх, щоб звільнити будинок. Отже, це було досить приємне читання, мені було легко читати, я не хотіла відриватися від книги, вона прочиталась досить швидко. І не було ніяких таких складних моментів, які я хоч не могла собі уявити, чи щось таке. Це не зовсім прям нереалістична книга. Я думаю, що багато хто з вас вірить, що у нашому житті існують привиди. Я прочитала цю книгу із захопленням і посмішкою, але не скажу, що я була просто в захваті. Я буду продовжувати читати цю серію, але я думаю, з великою перервою. Можливо, раз на півроку або раз на рік я буду брати наступну частину цієї серії, щоб трішки розбавити свій книжковий асортимент, скажімо так, тому що зазвичай я читаю більш якісь такі серйозні книги, або навпаки щось романтичне, трилерне. Фентезі читаю дуже рідко, але не відмовляюсь від цієї серії, буду її продовжувати читати, просто не одразу. В мене не виникло бажання скупити одразу всі частини і продовжити її читати, але я думаю, що через деякий час знову захочу повернутися до цієї серії. Я поставила цій книзі оцінку вісім з десяти, не найвищу, тому що все ж таки відчувалося, що це не зовсім мій жанр, це для мене щось незвичне. Я приємно провела час, але не була в захваті, тому не найвища оцінка. Наступна книга, яку я читала у жовтні, називається «Служниця» від авторки Фріди Мак-Фадден. Я знімала з нею влог, десь тут прикріплю посилання, тож не буду дуже довго зациклювати увагу на цій книзі, бо я вже вам розповіла про свої враження у цьому влозі, але все ж таки, якщо коротко. Тут розповідається про дівчину на ім'я Міллі, яка втомилася жити в автівці після того, як вона вийшла з в'язниці, і вона починає шукати роботу. Вона не вірить, що вона її знайде, тому що ніхто не хоче брати на роботу людину, яка тільки вийшла з в'язниці. Але одного разу їй запропонують стати служницею у будинку такому заможному. Дуже швидко її беруть на роботу. Ніби робота непогана у подружжя, і в них є дитина. Вона дуже здивувалася, що її взагалі взяли на цю роботу, але починає працювати, тому що їй потрібні гроші і їй нема де жити. Через деякий час, після того, як вона почала працювати, вона розуміє, що у цієї родини є свої таємниці, не всі такі, як на перший погляд здається. І там буде дуже багато чого відбуватись, розплутуватись усі таємниці і розкриватись усі карти, хто є хто і що ж там такого страшного приховує ця родина. Спочатку мені здавалося, що ця книга дуже цікава, я не могла відірватися, мені так подобалось, але десь на половині книги я зрозуміла, що це ідентичний сюжет інших книг, декількох, які я вже читала. Тобто сюжет зовсім не новий, як ніби просто замінили імена в сюжеті, трішечки змінили сюжетну лінію, але розв'язка просто ідентична. Тому через те, що я засмутилася не новизні сюжету, я поставила їй сім ніби з десяти, якщо я правильно пам'ятаю. Я не можу вам сказати, на які саме книги схожа ця історія, тому що це буде величезний спойлер до фіналу цієї книги. Тому, якщо вам цікаво, ви можете мені написати в Дірект, і я вам відповім. Але якщо не цікаво, можете просто самі прочитати. Все ж таки вона легко читається, дуже динамічно. Але просто якщо ви любите детективи і трилери і завжди читали їх дуже багато, то тут для вас не буде нічого нового. Наступна книга, яку я читала у жовтні, називається «Зелена миля». У мене був виклик на жовтень дати шанс автору, якого я більше не планувала читати.
І я вирішила, що хочу прочитати цю книгу. Мені її подарувала Настя Букворм на день народження. І я була дуже щаслива, тому що колись дуже давно я дивилася екранізацію, яка мені сподобалась, хоча вона настільки сильно мене вразила, я настільки сильно плакала, що думала, що я не наважуся прочитати цю книгу, але все ж таки вирішила прочитати і ще раз передивитись екранізацію. Ось така я мазохістка. Якщо раптом ви не знаєте, про що розповідає ця книга, тут розповідається про чоловіка на ім'я Пол, який колись давно працював у в'язниці для тих людей, яких мають стратити. Ця в'язниця називалася «Зеленою милею», і люди, які потрапляли на зелену милю, були засуджені на смертну кару. Коли Пол вже опинився у будинку для літніх людей, він згадує те, що все життя не міг собі пробачити. І починає розповідати історію про одного зі своїх в'язнів, якого звали Джон Кофі. Його звинуватили у вбивстві та зґвалтуванні двох сестер-близнючок, дуже жорстокому вбивстві, але коли вже Джон Кофі перебував на зеленій милі, Пол зрозумів, що цей здоровань не може бути вбивцею, просто не може. Але як його врятувати і що зробити, щоб йому допомогти, він не знає. Так от буде розповідатись ця історія, дуже така глобальна, дуже щемка. Коли я почала її читати, я зрозуміла, що багато чого з екранізації я не пам'ятаю. Я пам'ятаю тільки початок і фінал, а що було всередині, я не пам'ятаю. Тому мені було дуже цікаво читати цю книгу. Вона набагато детальніша, аніж екранізація, хоча в екранізації аж три години. Все одно багато чого тут описано набагато детальніше та конкретніше, аніж показано у фільмі. Мені було дійсно дуже цікаво читати цю книгу, і коли я її дочитувала, я розуміла, що залишилось десь приблизно сторінок п'ятдесят, а я досі не плачу. Мені здалося, що я і не буду плакати, напевно, через те, що я вже знаю, чим вона закінчиться. Але коли я дочитала, я розридалася так, просто ви не уявляєте. Потім увімкнула фільм, не знаю навіщо, але вирішила передивитись ще раз. І ридала ще, десь, не знаю, близько півгодини я просто сиділа і плакала, плакала і не могла зупинитися. Чоловік взагалі не зрозумів, навіщо я це роблю, тому що я плакала і в попередній раз, а тут плакала вдвічі більше, тому що це було вже після книги, і настільки я прожила цю історію, настільки мені було боляче, що ну, це було просто незабутньо. Ця книга автоматично потрапляє у найкращі книги року, скоріш за все, Ну, тому що це найкраща книга, яку я взагалі читала у цього автора. Я думаю, що є і інші книги, які дійсно варті уваги, але попередні, які я читала, це була Крістіна, Мізері, Довга прогулянка. Якось мене не особливо вразили. Ну, прочитала і забула, якщо чесно. А тут, ну тут просто розбите вщент серденько. Це одна із найважкіших книг, які я взагалі читала у своєму житті, тому якщо ви раптом наважитесь колись прочитати і ще не читали, дуже вам раджу познайомитись з цією історією, бо вона просто неймовірна. Поставити цій книзі оцінку менше, ніж десять з десяти я не можу, це неможливо просто, я поставлю їй сто з десяти, тому що я ніколи, тепер вже ніколи не забуду про цю історію, і вона назавжди займе своє окреме місце в моєму серденьку. Наступна книга, яку я читала у жовтні, називається «Не відпускай мене» Кадзуо Іщігуро. Я дуже-дуже багато чого очікувала, коли починала читати цю книгу. Я навмисне відкладала читання цієї книги на осінь. Вона неймовірно гарна, і я дуже хотіла її прочитати. І от коли я вже починала її читати, я розуміла, що, скоріш за все, вона мені неймовірно сподобається, вона, можливо, потрапить в топ року, і я настільки багато очікувала від цієї історії, що коли я її прочитала, я дуже сильно розчарувалась. Це було моє таке найбільше розчарування місяця, тому що мої е, очікування не виправдались. Тут розповідається про дітей, яких вирощували навмисне для того, щоб вони стали донорами, коли їм буде десь близько тридцяти років, і вони е, просто помруть через те, що вони віддадуть свої органи іншим людям. Вони майже з дитинства знають, що така в них доля, і що вони не проживуть усе життя, але до цього відносяться дуже спокійно, тобто їм сказали, що така в них доля, і живуть вони собі й далі. Для мене це було дуже дивно, що вони так спокійно реагують на свою дуже важку долю і не намагаються кудись втікти, не намагаються змінити своє життя, змінити свої якісь плани на майбутнє, а просто спокійно приймають свою долю і ні про що більше не мріють. Ну, от стануть вони донорами і стануть. Ем, не знаю, можливо, через те, що вони виховувались з дитинства таким чином, і вони не бачили іншого світу, вони так спокійно все це сприймали. Але для мене, коли я читала цю книгу, я очікувала, що це буде дуже так емоційно, неймовірно якось е, важко, але не було важко. В центрі сюжету були описані три людини, це дві дівчини і хлопець. В них був ніби такий е, любовний трикутник.
От, і розповідалось просто про їх взаємовідносини, про їх дружбу. Так, дуже багато уваги приділяється саме їх дружбі, вона описана дуже круто, але все одно фокус на тому, як вони спілкуються, фокус на тому, які в них відносини, як вони займаються сексом, як вони, хто в кого закоханий, але немає, не було фокусу на тому, що взагалі відбувалося. Для мене це був якийсь сюр, як це так, ви розумієте, що ви скоро помрете, але якось не було емоційності в цій книзі, я не відчувала, що герої переживають через те, що на них чекає, і просто займаються якимись своїми справами. Коли я дочитала цю книгу, я зрозуміла, що майже всю книгу я просто сиділа з кам'яним виразом обличчя, і мене нічого взагалі не чіпляло. Хоча така важка, дуже важка тема підіймається, яку можна обговорювати просто дуже довго. До речі, я була присутня на етері від Насті Сабадах, де вона обговорювала цю книгу з нами. І насправді, якщо так почати копати, то є про що поговорити, є що, про що подумати, читаючи цю книгу, але все одно, це, якщо порівнювати з книгою «Залишок дня», яку я вже читала у цього автора, то ця мені сподобалась набагато менше, бо просто залишила мене байдужою. Не знаю, можливо, я читала книгу не в тому емоційному стані, що вона в мене не викликала ніяких емоцій, але трішки пізніше я дізналася, що у цієї книги є екранізація. Я вирішила її подивитись, і вона мені сподобалась набагато більше, аніж книга. Так буває дуже рідко, але тут так і сталося. Там неймовірно крутий акторський склад, Кіра Найтлі і інші актори, яких я знаю, які мені подобаються. Коли я дивилась цей фільм, він якось більше мене вразив, і наприкінці фільму я навіть розплакалась. Хоча все одно, я не скажу, що я просто в неймовірному захваті, що я дуже рекомендую вам прочитати цю книгу або подивитись цей фільм. Ну, якось так. Прочитала, подивилась і забула, хоча, вважаючи на те, яка тема підіймається в цій історії, я мала бути просто в захваті, я мала бути неймовірно вражена, але чомусь цього не сталося. Я поставила цій книзі оцінку сім, сім з десяти. Не знаю, розчарована, чесно кажучи. Дуже хотіла, щоб вона мені сподобалась, дуже хотіла, щоб я вам сказала, що це неймовірна історія. Хоча оформлення у книги круте, воно мені сподобалось. І остання книга, яку я читала у жовтні, зараз буду плакати, це мемуари Меттью Перрі, які називаються «Друзі, коханки і велика халепа».
Думаю, всі ви знаєте, що трапилось. Меттью Перрі помер цього місяця. І одразу всі просто розкупили цю книгу. І ви знаєте, що я теж не планувала читати цю книгу, тому що взагалі мемуари та біографії якось не для мене. Але тут я вирішила, що все ж таки хочу прочитати цю книгу. Одразу я ще зранку замовила її і забрала останню у ка ес де в Дніпрі. І одразу почала її читати. Вирішила, що я її прочитаю і почну передивлятись знову серіал «Друзі». Я зараз вже додивлюсь перший сезон і можу вам сказати, що це, це просто неймовірно. Ця книга розповідає нам про життя актора Меттью Перрі, про те, як він все життя насправді страждав. Ми навіть і не уявляли, коли дивились серіал «Друзі», що цей актор переживав за лаштунками серіалу. І я була дійсно просто в шоці, наскільки в нього було складне життя, наскільки болюче життя і скільки всього він пережив. Чесно, я настільки була вражена, я плакала над цією книгою, плакала багато, тому що вона змушувала мене страждати, страждати разом з ним, наскільки він був самотнім, наскільки його життя не відповідало тому, про що він мріяв, незважаючи на те, яким він був успішним, яким він був багатим. Все це взагалі не приносило йому ніякого задоволення, і його життя перетворилося на якусь просто муку, на якусь каторгу. І він завжди мріяв, що колись це закінчиться. І насправді ця книга закінчилася хеппі-ендом майже, але всі ми знаємо, що трапилось далі. І я була настільки вражена, я плакала, плакала дуже сильно, і в той день, коли я дізналася, що він помер, і, і після того, як я прочитала цю книгу, і коли почала дивитись серіал, взагалі не знаю для кого як, а для мене серіал «Друзі» – це, це моє дитинство. Я його дуже часто дивилася і дивлюся, вмикаю, коли мені погано. Це для мене такий сеанс безкоштовної психотерапії, коли мені погано, важко, складно. Я просто вмикаю будь-яку серію серіалу «Друзі», і мені стає спокійно, затишно, ніби це мої друзі, ніби це моя сім'я, до яких я можу в будь-який момент прийти в ту квартиру Моніки, сісти разом з ними і обговорювати усі свої проблеми. І для мене Меттью Перрі, а саме Чендлер, був другом, якого я втратила разом з багатьма з вас, і це було, ну, дуже, дуже боляче. Тому ця книга тепер в моїй бібліотеці буде на все життя. Я нікуди її не буду продавати, віддавати, дарувати, розігрувати. Це дуже важлива для мене книга тепер.
І, ну, ставити ніяку оцінку я їй не буду. Просто скажу вам, що для мене це був такий період дуже важкий, і він досі триває, тому що я передивляюсь серіал «Друзі», і тут дуже багато моментів описується, які ми навіть не підозрювали. Про Джулію Робертс, про те, які часи він переживав, коли, наприклад, грав якийсь епізод. І ми все це не помічали, але передивлюючись серіал, ми дійсно помічаємо, що насправді за цим образом стоїть біль, дуже сильний біль і дуже важка доля. Якось так. Коротше, якщо раптом з'явиться ця книга знову у продажі, тому що її розкупили просто моментально, то раджу вам прочитати її. Тут багато чого описується важливого. Навіть є, до речі, фотографії з особистого архіву Меттью Перрі, які дуже було цікаво подивитись. Тож, раджу вам прочитати цю книгу, особливо якщо ви фанат друзів, або колись просто дивились цей серіал, або вам раптом цікаво прочитати про долю цього актора, а вже потім почати дивитись серіал. Все. Якось так. До речі, він дуже хотів, щоб його не асоціювали лише з одним героєм, з Чендлером, але для мене, на жаль, все одно. Він це і є Чендлер, бо вони неймовірно схожі. Як би він не хотів цього, але в них дійсно долі дуже схожі. І зараз, передивлячись перший сезон, я бачу дуже багато моментів, яких я не помічала раніше. От, все. Досі балакати про цю книгу, бо знову буду плакати. Коротше кажучи, такий в мене вийшов місяць. Найкращими книгами виявилось Меттью Перрі, Стівен Кінг і Агата Крісті. Ось так. Ну, Агата Крісті все одно досить прохідна історія, але якщо порівнювати з іншими книгами Агати Крісті, які я читала, то вона мені дійсно сподобалась. Ці дві книги потрапляють в топ року. В мене вже стільки книг у топі року, що я навіть не знаю, як я потім буду складати добірку найкращих книг. Ці дві книги полонили моє серце і змусили мене дуже сильно плакати. А решта книг, але все ж таки найбільшим розчаруванням стала книга Кадзуо Ішігуро. Ось такий в мене вийшов місяць. Сподіваюся, що вам було цікаво послухати мої враження. Зараз ми, до речі, з вами будемо витягати виклик на цей місяць, тому що я ще це не робила, а сьогодні у нас вже восьме число, тож саме час. Так, у нас тут залишилось всього два папірчики на листопад і грудень, тому зараз будемо витягати. Так, що у нас тут?
Так, прочитай книжку, яка давно лежить на твоїх поличках. Хм, в мене, до речі, дуже багато книжок, які давно вже чекають свого часу. Це може бути Макс Кідрук, може бути... Хм-хм-хм. Може бути дуже багато чого, треба поїхати у будинок та подивитись, що ж там лежить. І буду обирати. Поки що не знаю точно, яку книгу буду читати, але виклик досить цікавий. У мене тут залишився тільки один папірчик, якщо я правильно пам'ятаю, прочитати книгу, обкладинка якої з твого улюбленого кольору. В мене там закінчилася вже фантазія на завдання, тому у грудні у нас буде дуже легкий виклик. Серед усіх викликів я не виконала поки що тільки прочитати мінімум сто сторінок англійською мовою. Тут я, чесно кажучи, облажалася, але, можливо, пізніше або вже наступного року буду читати англійською. Поки що такого бажання в мене немає. Все, друзі, на цьому в мене все. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось, що вам було цікаво мене послухати. Ми з вами побачимось вже зовсім скоро у новому відео. У мене в планах колаборація з одним із дуже крутих блогерів. Також у мене в планах зняти для вас книжкові покупки, в планах зняти спонсорське відео, в якому буде розіграш, як я вам вже казала. Навіть обрала вже книги, які будуть у подарунковому боксі. Коротше кажучи, плани дуже амбітні. Сподіваюся, що вам буде цікаво за всім цим спостерігати. Тож, зовсім скоро побачимось у новому відео. А я вам, як завжди, бажаю гарного настрою, гарного дня. Бувайте!